Привіт-привіт! Давайте перейдемо до огляду програми CapCut. Е, так, CapCut – це додаток для редагування, монтажу наших відео. Є у нас тут така верхня панель, але я її зовсім не користуюся. Є ось така прикольна тут функція, бачите, третя зліва на верхньому рядку фото товару. Я, до речі, пробувала, що воно робить. Е, дивіться, можу вам швиденько показати. Типу, робить, знаєте, такі фони, ви фоткаєте свій товар, і воно вам робить. Але, блін, це не товар, це <laughs> моя квартира, не знаю. Зараз що з нього вийде чи ні. О, та, вообще, дивіться. Бачите, коротше, він підставляє фон, прикольно. От, не знаю, зробить зараз він мені ці воду, бризги. М, Зараз подивимося. Та, вообще. Ну, коротше, ви фоткаєте свій товар, обираєте такий фон будь-який, бачите, тут, тут дуже багато варіантів. Е, вон, квіти, і пальми, і гори, і все, що завгодно. Ну, класна штука, до речі. І можете вдома нафоткали, фону наставили, якщо ви займаєтесь товарним бізнесом, і погнали далі. Все, я тут не користуюся абсолютно нічим, я користуюсь це як відеоредактор. Тому натискаємо на новий проєкт, обираю якесь відео будь-яке і натискаю на нижній сторінці «Додати». Так, є відео. Давайте пройдемося, пройдемося по тому інструментам, які тут в нас є. Щоб активувати і почати е, редагувати відео, ми повинні натиснути на нього пальчиком. Бачите? І воно у нас активувалося. Двома пальчиками, якщо ми е, поставимо на саме відео, ми можемо його розтягувати, віддаляти, перевертати, тобто все, що завгодно можемо з ним робити. А також ми можемо це робити через функцію «Обрізати». Вона також є на нижній панелі, але давайте пройдемося про все по черзі. Так, якщо ми активували наше відео, ми можемо використовувати розділення. Тобто, якщо ми його дивимося і нам треба розділити в якомусь моменті, ми натискаємо на розділення, і у нас дві частини відео. Ми можемо зробити певний переход на ньому або щось інше. Переходи, там накладання текстів, звуку ми будемо розглядати трошки далі. Зараз у нас загальний такий огляд програми CapCut. Далі, аудіо. Якщо ми натиснемо на аудіо, у нас висвічується додаткова панель. Ми можемо використовувати аудіозаписи, тобто є стандартні аудіозаписи, да? Також є папочки зверху, це влог, віп-ход, подорожі, є ритми, <clears throat> поп, ар енд бі. Ну, типу, вони також прикольні, є тут у них мелодії, я використовую частенько.
Тому, в принципі, мені це подобається. Так, далі. Е, у нас є папочка тут далі, бачите, оцей вогник рекомендований, далі видобуті. Це пісні, які я видобувала з відеозаписів. Також ми про це поговоримо пізніше. Тобто, якщо, наприклад, я там скачала е, з TikTok якесь відео, і там класна музика, я можу цю пісню сюди завантажити. Є TikTok, аудіозаписи синхронізуються, має синхронізуватися з моїм TikTok, але я також не користуюся цим. Якщо мені потрібна музика, я її просто дозаписую, також вам покажу. І вибране у мене нема, тому що, тому що нема. Далі в нас є авторське право, я таким не користуюся. Типу, перевіряти можна вашу музику, тому що, ну, буває таке, що ти вантажиш, наприклад, в Інстаграм відео, да, з якоюсь музикою, і там пишуть, що ваше відео без звуку, тому що ви порушуєте там авторські права когось. Е, можна перевіряти за допомогою ось цього авторське право. Далі звукові ефекти. Звукові ефекти – це ось ці, знаєте, всі зараз. Ну, ось такі моменти. Тут їх дуже багато. Отут є у тренді, настрій, переходи, ці англійські слова, <laughs> гра, Геловін. Тобто дуже-дуже їх багато, але я собі отут збережених, основні, які я користуюся, зберегла, і вони в мене завжди під рукою. Йдемо далі. Видобути. Це про те, що я казала, що можна видобути будь-яку музику з будь-якого відео. Так, рухаємося далі. Або давайте зараз спробуємо. Тут немає. Тут немає музики. Ось тут, мабуть.
Жовто-блакитне серце.
Додати. Бачите, просто натиснула додати, і тепер у мене на моєму відео тільки ось ця пісня.
Жовто-блакитне серце.
Але нам зараз це не потрібно. Натискаю на аудіодорожку знизу пальчиком і натискаю видалити. Їдемо далі. Це ми де були? Ми були в аудіо. Добре. Синтез мовлення не використовую і записати. Записати ми використовуємо в тому випадку, коли ми хочемо накласти зверху звук. Тобто ми натискаємо записати, натискаємо на мікрофон, три, два, один, чекаємо і починаємо говорити, голос у нас записується. Натискаємо на мікрофон, все на галочку і слухаємо. І починаємо говорити, голос у нас записується.
П'ять основних помилок під час зйомки вашого
Все, це є. Натискаємо на цей аудіозапис, також видаляємо його, поки він нам не потрібен.
Далі. Розділення розділили. Далі у нас є така панелька, на нижній панельці, швидкість. Ми можемо зменшити швидкість на нашому відео, тобто або навпаки збільшити, якщо ми там записували якийсь процес, там, як ми щось ліпимо або прибираємо в квартирі, але дуже задовго, і ми хочемо його пришвидшити, то ми там ставимо, пришвидшуємо наше відео. Якщо, наприклад, хочемо зробити такий ефект slow-mo, там десь трошки за замедлить цей кадр, то ми, звісно, зменшуємо цим от бігунком. Все, і натискаємо галочку також. Зараз ми все залишаємо. Е, так, крива. Також ми можемо вибрати вже готові.
П'ять. Зйом.
Бачите, готові шаблончики, які самі роблять. А ми тут ми вибрали, все, ставимо немає. І повертаємося до налаштувань. Е, ефекти швидкості також можна вибрати. Тут дуже-дуже багато налаштувань на будь-який смак, формат. Е, просто можна робити все, що завгодно. Спробуємо. Ага, це треба, коли зверху накладена музика. Тому нічого страшного. Виходимо на ці стрілочки і рухаємося далі. Анімації. Анімації – це в нас поява цього відео. Тобто ми можемо ось так з'явитися, можемо перевернути, можемо ось так.
П'ять. П'ять. П'ять.
Але дивіться, у нас є в самому низу такий, бачите, бігунок нуль п'ять секунд, нуль три секунди. Це швидкість нашого цього ефекту. Тобто, якщо чим менше у нас секунд, тим швидше буде з'являтися
П'ять. П'ять.
наш ефект. Якщо ми зробимо більше секунд, то це буде довше.
П'ять основних помилок. П'ять. П'ять. П'ять основних помилок.
Під кожен треба налаштовувати.
П'ять.
Ну, дивлячись, який ефект вам потрібен.
П'ять основних помилок.
Є вхід. Це як буде починатися наше відео. Боже, якийсь
П'ять основних помилок під час зйомки.
новий ефект. Зараз я давайте зменшу, приберу точніше звук на всіх відео, тому що, щоб не перебивало мене. Я, бачите, це відео, рухаємося лівіше обкладинка, і ще лівіше це вимкнути звук у кліпі. Все. Всі мої кліпи, вони без звуку. Ви мене чуєте. Я вибачаюсь, якщо ви там десь мене погано чули. Натискаємо анімацію, давайте приберемо цей прекрасний ефект. Тобто ви можете робити вхід, це як відео ваше починається, з'являється, з якого ефекту. Також можемо налаштовувати вихід, це як воно пропадає, тобто воно буде, оцей CapCut одразу ми видаляємо. Ось так воно з'являється, і ось так воно пропадає, бачите? Тобто ми налаштували вхід і вихід. Це у нас анімація. Прибираємо вхід, прибираємо вихід, а також у нас є комбо.
Бачите, всі ці штучки. І вхід, і вихід – це одразу. Тобто тут ми можемо редагувати, редагувати вхід і вихід ось цими бігунками внизу. Дуже прикольні ефекти, штуки, оновлення, три де-зображення. Ну, клас. CapCut – це взагалі супер, супер, супер. Це моя любов. Я обожнюю. Ну, коротше, можемо робити все, що завгодно. Все. Але смартфон класно, дивіться, взагалі супер. Так, немає, ставимо галочку, виходимо, все, знову ми на нашому звичайному відео. Так, далі йдемо. Анімацію пройшли, у нас ефекти. Є ефекти відео і ефекти для тіла. Ефекти відео – це також класна штука. Дуже багато розділів у тренді, відкриття, закриття, нічний клуб. Тобто ці, ці всі ефекти, які ми можемо використовувати. Наприклад, ось такий, наприклад, ось такий вимкнення телебачення, наприклад, ось така поява, мозаїка така. Ну, тобто тут можна зайти в той CapCut і загубитися просто від е, вибору такого великого. Віньєтка, тобто все-все, що завгодно. Також є ефекти для тіла. Можна зробити ось так, дивіться, у мене п'ять. Так, це дуже в мене красивий макіяж. До речі, не було такого. Вау! Та, взагалі. Ось такий ефект для тіла. Тобто це саме з вами відбувається ефект, не з відео, а саме з вами. Ну, дуже прикольно, мені дуже подобається. Але я не люблю, коли, знаєте, занадто, типу, що ми використовуємо всі ефекти. Тут класно, коли, типу, знаєте, там військових закривають обличчя. Використовують оцей ефект CapCut саме. Господи, чоловік. Я вибачаюсь. Ну, так от. Ну, круто. Користуйтеся, але не той. Не занадто. Все, ставлю немає, ставлю галочку. Поїхали далі. А, і стиль ще є, але, да, стиль не використовується, тому що е, він перенесений до ефектів тіла, якщо не помиляюсь. Да, він тут не клікабельний. Тому всі ці, що було ефекти в цьому в стилі, вони в ефектах для тіла і в ефектах для відео. Тепер виходимо цими, бачите, три стрілочки назад. Угу. І йдемо далі. Видалити, це зрозуміло, це наше відео видалиться. Якщо ми випадково видалили наше відео, то ми натискаємо, бачите, плюсик у нас, моє відео, додати закінчення, плюсик, і вище піднімаємося, стрілочка назад. Її натискаємо, і у нас все вертається наша попередня дія. Далі. Натискаємо на відео, рухаємося далі. Та йолки-палки, опять видалила. <laughs> Рухаємося далі. Покращити голос. Ось це також важливо.
Покращити голос використовується тоді, коли ви записуєте без мікрофону, і ви можете натиснути на цю функцію, покращити голос, тут галочку, і воно покращить вам голосу. Разом з тим, після того, як голос покращиться, можемо е, усунення шуму зробити на сто, і також е, сторонній шум не буде його чутно. Ось так ось. Також воно зробиться. Класна функція, обов'язково корисна, особливо для тих, у кого немає петлички. Відокремлення голосу, так, це в нас з цього відео забирається наш голос, і ми цей голос можемо підставити під любе інше відео. Тобто також залишити голос або вилучити голос, або просто залишаємо голос, або вилучаємо голос. Ну і вилучаємо його окремо. Голос відокремлено.
П'ять основних помилок під час зйомки вашого.
Добре. А якщо відокремити, вилучити голос, воно має його піднести, так як аудіозапис піднести, щоб була змога перенести цей голос. Не знаю, странно, але так працювало. Ну, буває, що в CapCut щось, якісь збої, але це дуже-дуже рідко. Так, і основне – ретуш. Ретуш, натискаємо ретуш. Є обличчя і ретуш тіла. Це паличка-виручалочка. Е, так, натискаємо обличчя. Дивіться, що в нас тут є. У нас є згладжування. Тобто цим бігунком ми собі прибираємо, да, всі зморшки, але отак не треба робити, ми там, да, трошки, щоб не було це занадто видно, трошки згладжили. Тут відтінок шкіри ми можемо собі змінювати тональну основу, як ми виглядаємо. Бачите, світліше, темніше, можемо не використовувати. Мімічні зморшки також прибирає CapCut, темні кола під очима також прибирає CapCut, відбілювання обличчя у нас є, кому там треба, і білі зуби. Також можна налаштувати собі білі зуби, але також не дуже сильно, так, щоб це було максимально природньо. Якщо у вас багато кусочків відео, то ми натискаємо на нижній панелі «Застосувати до всіх» отут. Бачите? Застосувати до всіх, підтвердити. Все, і на всіх наших кусочках воно застосовано одне і те саме налаштування. Якщо це тіло, ми також ми можемо тут, бачите, змінити талію. О, Боже, я так не робила. Клас. А що з ногами? Ноги теж зменшити? А, ноги удлиня. Я поняла. Я извиняюсь. Голова.
Голову можна зменшити. Так, злагодження також тіла, це будуть руки-ноги. І освітлення, це освітлення також нашого тіла. Блін, це офігенно. Клас, залишимо собі таку талію, да? Боже. Все, отак. Клас. <laughs> Залишаємо, рухаємося далі. Виходимо на три стрілочки. Йдемо далі. Ретуш зробили, вилучити фон також є. Якщо нам треба вилучити фон, додати якийсь інший, ми натискаємо «Вилучити фон», автоматичне вилучення. І зараз CapCut сам нас вилучає. Бачите, ми получаємося без фону. Далі, щоб вставити будь-який інший фон, ми виходимо зовсім, бачите, на цю стрілочку, і у нас тут є в кінці фон. Фон ми вибираємо або колір будь-який, і ми на будь-якому кольорі, або ми обираємо зображення. Тут є приклади зображень, там або ось таке зелене, або ось таке, або ось так, або тут є там що ліс чи що, да, якесь вікно. Ну, тобто на будь-який смак ми можемо ось так собі налаштувати. От я біля вікна на фоні дверей сижу, але типу, ну, можна себе двигати ось так. Ну, коротше, гратися, не перегратися, я ж кажу. Все, прибираємо. Окей. Е, так, також можна, тут, де у нас є вилучити фон, застосувати так, автоматичне вилучення і контур. Знаєте, ось такі прикольні роблять ефекти контур. Можна розмір ось цього контура збільшувати, зменшувати, вибирати тип цього контуру, так трошки зміщений, або такий пунктирний, от, непрозорість його там налаштовувати, ну, цими бігунками так гратися. Я застосовую часто ось цей, ні, ось цей, да, ось так роблю. Також контур, колір можна змінювати, ось червоний, фіолетовий, голубий, будь-який. Також прикольна штука. Так, рухаємося далі. Відстеження камеру. Це також прикольний ще рух. Е, так, це, давайте зараз повернемо ми фон. Це назад я буду зараз з цим вертатися, щоб ви бачили, як це працює. Так, фон на місці. Ще рух. От, наприклад, ми от сидимо статично, да, але хочемо додати якогось там руху, якогось е, динаміки, типу, для цього. Тому натискаємо, до прикладу, динамічний, і штучний інтелект автоматично, бачите, починає нас типу рухати.
Ось так ми не сидимо, а ми, ну, не отак сидимо, а ось так у нас прикольно виходить. Ну і, і різні решта варіантів струшування, ніжність. Також, якщо ми можемо, ось вибрали, до прикладу, це динамічне, натискаємо саме на нього ще раз, і у нас налаштування. Ми можемо змінювати трошки масштаб, він буде там менше там хитатися, об, менше обертатися або більше обертатися і тому подібне, тобто, як вам подобається. Так, супер. Йдемо далі. Відстежування камерою. Це, да, може відстежувати наше, до прикладу, обличчя. Ага, зараз ми скинемо попередній ефект, і виходить, буде відстеження саме нашого обличчя по руху нашого обличчя. Також прикольно, можна тут підналаштувати. Добре, рухаємося далі, виходимо. Гучність. Тут ми додаємо гучність свого голосу. Якщо, до прикладу, ми десь дуже тихо записали, ну там далеченько, то можемо додати гучності своєму голосу, і він буде звучати гучніше. Так, далі трансформація. Трансформація – це у нас е, обрізання, обертання і тому подібне. Відбити щось не натискається. А, відбити, тобто це, зрозуміло, зеркальне відображення. Обертання – це ми обертаємо наше відео, але також я вам показувала, що обертати його можна просто пальчиками. І змінити розміри – це підлаштовуємо під якісь інші формати і змінюємо, або самі обрізаємо пальчиками, перетягуємо, тобто все як і на фотографії. Все скидаємо, нам це не потрібно. Рухаємося далі. Так, трансформація. Автозаміна розміру кадру. Це ви підганяєте під TikTok і YouTube. Вилучаються ефекти і підбивається розмір. Далі є в нас коригування. Коригувати. Тут у нас виставляється яскравість, менше, більше, контраст також, ну, тобто також не, не дуже сильно. Про світлокорекцію я вам також розкажу, покажу, як робити трошки пізніше. Блиск, різкість, чіткість, ну і тому подібне. Дуже-дуже багато тут всього. Є фільтри, да, які ми також можемо застосовувати. Якщо фільтр дуже сильно темний, да, оце бігунок внизу, і ми його трошки коригуємо. То хочемо трошки затемнити, так буде трошки, хочемо сильніше, сильніше. І так само на будь-який, на будь-який фільтр, так можемо його редагувати. Якість відео також ми можемо зменшувати шум, ну, тобто погратися, якщо у нас не дуже якісне відео, то можемо е, спробувати щось з ним зробити. Але відео в мене норм, от, тому все в порядку. Так, їдемо далі. Фільтр ми тільки що пройшли. Базові. Ага, це масштаб обертання. Також, в принципі, дуже рідко, взагалі майже ніколи не користуюсь. О, це прикольна функція зміна освітлення.
Тут ви можете собі робити ще інше світло. Бачите, типу, ось так от пальчиками, звідки там буде світити, який колір собі вибирати. Типу, з цього боку, якщо у вас нема навіть такої лампи, от, тому можна спробувати ось такий варіант, але також дуже сильно не той, не переборщити. Та тут взагалі три лампи. Тут можемо поставити зверху по діагоналі. Ну, тобто, класно. Зелений. Бачите, так вас освітлює збоку. Ну, класно, взагалі супер. Обожнюю. Так, що у нас є? Накладання. Накладання у нас це коли ми хочемо накласти, до прикладу, ось це у нас друге відео є, да? І ми хочемо, вибачаюсь, накласти його під перше. Да? Затискаємо пальчиком, переносимо сюди, щоб там щось воно було інше зверху, або там зробити якийсь монтаж, також пізніше поговоримо про це. Тому це дуже класно, зручно. Використовуємо це накладання. Назад повернулася. Так. Що ж я видаляю сьогодні весь день? Не зрозуміло. Так, йдемо далі. Накладання пройшли. Маска. Маска – це, наприклад, ми хочемо з такого відео зробити там відеокружечок. Да? Тоді ми використовуємо цю маску. Беремо коло. У нас є така маска. От, ми робимо коло, там можемо його тягати, не перетягати. От, такий кружечок. Все, клац, і у нас таке відео тепер у кружечку. Але хитання треба буде прибрати тоді і все. Ось для цього у нас є маски. Створити копію, це зрозуміло, створиться ще одна така копія нашого відео, два однакових. Так, що у нас ще тут є? Замінити. Заміняємо це відео на інше. Е, так, розмиття в русі, стабілізація. Це якщо у вас дуже трясеться <clears throat> рука, там ви зняли якесь відео, а рука там дуже тряслася у вас, або просто телефон не спрацював, то натискаємо стабілізацію. Непрозорість – це прибирає, да? Затемнює. Реверс – це відео ми робимо ззаду наперед, тобто буде такий ефект зажованої мови. Зависання. Також, якщо нам треба, щоб якийсь там елемент, типу, завис, ми його вибираємо, зависання, і воно таке ж, також, бачите, я зависла. Це ну, також під час монтажу використовується, якщо треба. Так, що ще?
Так, зависання. Аудіоефекти – це якщо у нас є голос, то тут можна, типу, зараз покажу, зараз я гучність додам, змінювати свій голос. Дивіться. Ну, типу, ось такого, теж прикольно, класна якість. Ритми – це ми, коли хочемо підлаштувати наше відео під біт. У нас зараз тут немає музики, але якщо є музика, ми натискаємо ритми, створити автоматично, натискаємо, і відео розбивається на маленькі такі е, крапочки жовті, і ми можемо підганяти наше відео під музику. І, в принципі, це основні налаштування. Далі, якщо ми вийдемо повністю на головну панель і не будемо ось так ставити пальчиком на відео, да, ось ця головна панель, то тут також є редагувати аудіо, тут є додавання тексту, стікерів і так далі. Текст можна вставляти, обрати йому е, різні шрифти, наприклад, які тут є, стилі, там якось його оформлювати, ось так, ось так. Робити йому анімації, щоб він там, до прикладу, там, е, розмиття, друкувався, ось так вилітав, ось ці всі моменти. Або ось такі тут є бульбашка, можемо бачити, яке робить. Ось так, якось вартість, ну, такі різні, ну, такі, знаєте, не дуже, не дуже прикольно дорого виглядають, але, можливо, щось колись, типу, знадобиться. Ну, мені таке не подобається, я таке не, таким не користуюсь, ну, хіба що таке, типу, можна колись десь взяти. А так, типу, ні. Nice day. Ну, типу, ось таке, може, щось задумливе, але тоді треба без цього просто, щоб був текст. Але, бачите, все слово не влазить. Ну, коротше, ось такі моменти. Так, що в нас тут ще є? Виходимо на перше меню. Накладання — це ми накладаємо щось зверху. Наприклад, нам там треба накласти, зараз не сюди, сюди накласти якусь там картинку, до прикладу. Ще немає, прикольно. А як так вийшло?
Ну, добре, давайте візьмемо це. Додати зверху, там у нас йшло, йшло відео, нам треба якось ставити. Я вибачаю, зараз ми гучність приберемо, бо ви мене не чуєте. Там не так, давайте. Йшло, йшло відео, ми щось розповідаємо, нам треба там оп, накласти якесь відео. Ми беремо це, розтягуємо там його по всьому екрану, наприклад. Все, йшло відео, потім у нас хоп, і інше відео. Да? До цього моменту натискаємо розділення, другу частину видалимо. І у нас ми щось розповідали про щось, оп, висвітлюється, і оп, знову ми.
Вашого
Так, що ще тут у нас є? Ефекти ми вже пройшли, субтитри не вставляються тут нормально. Тут субтитри не використовуємо, бо вони тут, коротше, дуже погані. Так, фільтри, коригувати, стікери. Стікери тут можна використовувати, тут прикольні є. Типу там став лайк.
вашого Reels.
Зараз я також тут вимкну у всіх. Ну, такі також треба вибирати тут, знаєте, щоб вони були такі непогані. Або там підписуйся. І якийсь там звук там дзинь поставити, типу. От. Далі. На верхній панелі у нас є десять вісімдесят, бачите, натискаємо стрілочку вниз. І перед тим, як зберігати відео, ми ставимо кодова швидкість високий, частота кадрів шістдесят. Тут залишаємо тисяча вісімдесят або два ка чотири ка. І це буде найвища якість нашого відео. Експортувати відео зберігається на ваш телефон. В принципі, це все поки що в CapCut. Якщо є до мене питання, пишіть, будемо відповідати. О, до речі, є ось цей формат Pro, це платний CapCut, але я поки що не плачу, тому що мені не потрібно. І так всі налаштування, бачите, скільки налаштувань є в звичайній версії.